Чи знаєте ви, де у Львові надають допомогу бездомним людям?
Не знаю.
А знаєте, як допомогти бездомній людині, якщо побачите її на вулиці? От куди звертатися, вам телефонувати?
Ну, скоріше за все, поліція, напевно.
А як допомогти бездомній людині?
На перший погляд, напевно, грошей дати. Ну, це перше.
Можливо...
Ну, вони зазвичай гроші просять, більше нічого.
Чи знаєте ви, де у Львові надають допомогу бездомним людям?
Якщо чесно, ні. Не місцева, тому, на жаль, не знаю, але хотіла б знати.
Центр соціальних послуг «Джерело».
Зрозуміло.
Чи знаєте, як допомогти бездомній людині?
Також не знаю, не, не доводилося зустрічати. Ну, бачила, якісь там, може, бабуся якась старенька стоїть там, але я не знаю, чи вона бездомна.
Чи знаєте ви, де у Львові надають допомогу бездомним людям?
Ні.
Не догадуєтесь зовсім. Центр соціальних послуг «Джерело». І чи знаєте, куди звертатися, якщо бачите бездомну людину на вулиці?
Ні, чи можу, я допоможу.
Ну, я, мабуть, думаю, що є якісь е, служби, е, звернутися до них, мабуть, щось таке. Допомогти людині, отак.